Шановне панство, до вашої уваги 30 фактів про всесвіт Гаррі Поттера, які доведуть, що він є уособленням параноїдальної шизофренії та місцем нескінченного жаху. Ставте вподобайку і слухайтесь темряву. Перший. Чарівники мають емпіричні докази існування душі та життя після смерті. В той же час для них цілком нормально знищити душу в якості покарання. Другий. Ти ніколи не можеш бути впевненим, що не став жертвою закляття стирання пам'яті. Третій. Повії під оборотним зіллям. Дівчина, яку ти кохаєш, не відповідає взаємністю, просто візьми її волосок, звари оборотне зілля і дай повії. Четвертий. Трансфігурація. Окей, ти перетворив кроликів на капці. Ти щойно вбив їх? Або капці живі та відчувають нестерпний біль. Ти перетворюєш їх назад, це ті самі кролики? Вони пам'ятають, як були предметами? П'ятий. Якщо вагітна відьма перетвориться на тварину, вона народить людських немовлят? Шостий. Відьмак-псих може зробити два летоключі для переміщення. Один засунути в скелю, кинути на дно океану, в лаву, а інший у вигляді повітряної кульки або іграшки залишити в Макдональдсі. Сьомий. Рабство, примусова сегрегація, поневолення розумних істот та расизм. Ельфи, кентаври, сквіби, магли. Восьме. Плаксі Міртл близько 40 років, і вона підглядає за оголеними хлопчиками. А взагалі її історія про те, як дитина опиняється просто не в тому місці, не в той час, гине жахливою смертю, а потім вічність перебуває у закинутому туалеті. Дев'ятий. Можливо, психічні хвороби маглівського світу можна пояснити магічним впливом. Десятий. Лілі Поттер буквально єдина людина в магічному всесвіті, яка пожертвувала собою заради коханої істоти. Інакше чому чарівний світ так приголомшений, що випадкова дитина вижила після того, як були винищені цілі сім'ї? 11. Школи постійно наражають учнів на небезпеку, смерть або несумісні з життям травми. Згадайте тричаклунський турнір. А, і ще неповнолітнім можна розпивати алкоголь. Весело. 12. Чаклунська цивілізація переживає серйозний занепад. Здається, магія – крутий потужний інструмент, але за винятком кількох винаходів всі значні чари створені великими чарівниками минулого, а сучасні маги на них не знаються. Це наче зараз ми б вражалися практичністю акведуків, побудованих римлянами. Нема промислових лабораторій, які створюють новітні закляття та зілля, нема масового виробництва, Магічні спільноти ізольовані, мало взаємодіють. Для британських чаклунів представники континентальної Європи – це щось напрочуд екзотичне. Міністерство магії корумповане, тоталітарне, неефективне, повне бюрократії і беззаконня. В чарівному світі майже нічого не змінилося за останні 1000 років, в той час як маглівський розвивається по експоненті. 13. Горокракси руйнують все, правильно? Знищують свідомість, життя, душу. Горокракс понівечив руку Дамблдора. Щоденник звів з розуму Джинні всього за один рік. Рон деградував під впливом кільця за кілька тижнів. Тож уявіть, наскільки жахливим, бездушним, безсердечним монстром має бути людина, на яку Горокракс впливав протягом десятиліття. Але ж це сім'я Дурслів. Це Гаррі винен у тому, що вони такі сволоти. А вони продовжували піклуватись про нього, зазнаючи жахливого і незрозумілого для них магічного впливу. 14. 100% є хоч одна людина залежна від Фелікс Феліцісу, зілля удачі. Якщо воно гарантує ідеальний день повної ейфорії, гадаєте, нема підпільного виробництва, яке продає його гуртом і вроздріб? Ну і, звісно, мають бути реабілітаційні центри для феліцоголіків. 15. В останній книзі згадується, що багато першокурсників просто щезло, оскільки смертежери захопили Хогвартський експрес. Можливо, їх відправили до концентраційних таборів, ми не знаємо, діти не були знайдені. 16. Людина в чарівному світі була б абсолютним параноїком, оскільки ти ніколи не можеш напевно знати, що реально, а що ні. Вся твоя дійсність може бути ілюзією, будь-яка людина може виявитись кимось або чимось іншим, а твої спогади можна підробити або видалити. За тобою легко шпигувати все твоє життя під чиїмось наглядом. Люди без згоди можуть телепортуватися до тебе або телепортувати тебе. Щур Рона насправді був замаскованим чоловіком і роками жив у родині Візлі, сидів в його кишені, спав з ним. Ви не зможете довіряти навіть тваринам. 17. Відсутність немагічного виховання. В школу йдуть в 11 років. Нема правопису, математики, біології людини і купи інших важливих знань. 18. Використання чарів збільшення в окремих випадках. Гадаю, мадам Помфрі бачила чимало покалічених геніталій. 19. Бути привидом. Бути прив'язаним до жахливої імітації життя, спостерігаючи, як помирають твої близькі та нащадки і неможливість звільнитися.
20. Чари забуття. Якась бідна жінка магл вагітніє, не знаючи, що трапилося. 11 років по тому приходить лист від сови, речі трохи проясняються, і дитину забирають практично на рік, і ти ніяк не можеш її побачити. А одного року дитина не повертається зі школи, бо її вбив троль, або гігантський змій, або монстр, що висмоктує душу. Приходять добрі люди з міністерства і забирають пам'ять про померлу дитину, залишаючи родичів з дірою в серці, яку вони не можуть пояснити. 21. Ймовірно, відбувається багато міжвидового злягання і насилля. Наприклад, Амбрідж. Для будь-кого, хто знає міфологію, не залишається сумнівів, що означає, коли жінку уносять кентаври. Навколо бігають напіввелетні, напівгобліни, напіввейли, і це цілком нормально. Відсутність більшого міжвидового розмаїття пояснюється, напевне, біологічною несумісністю, але не відсутністю спроб. Перевертні – метафора СНІДу. Рішення, подане в книгах – приховуйте свою подобу і вживайте наркотики. Деякі істоти імітують людей, наприклад, мандрагори, проте інші, наприклад, гігантські павуки, досить розумні, щоб підтримувати з вами розмову, але їх не сприймають на рівні людей. Коли Гаррі вбив Василіска, ніхто не вважав, наче він вбив людину, хоча змій прекрасно розмовляв і все усвідомлював. 22. Безглузда судова система та неадекватне покарання Азкабаном. Люди там божеволіють, а потрапити в Азкабан ви можете буквально за все. 23. Любовне зілля – легальна і рекомендована для споживання наркота для насилля на побаченнях. 24. Грифіндор – розпещені багатії та популярні спортсмени. Рейвенкло – пасивно-агресивні хулігани та сноби. Слизерин – Гітлер-Югенд слеш Волдемортівський комсомол. Хаффлпаф – смітник для неважливих персонажів. 25. Троє підлітків не раз руйнують охоронні чари, що мають зупинити Волдеморта. 26. Чарівникам абсолютно байдуже на маглів, і вони ніколи їм не допомагають, знаючи про проблеми, хвороби, катастрофи маглівського світу. Натомість чарівники – це причина масових руйнацій та геноциду, які легко стираються закляттям забуття. 27. Магли вміють літати у космос і спілкуватись не за допомогою довбаних сов чи каміну. Вони, вочевидь, випереджають чаклунів буквально у всьому, але ті не зацікавлені в розвитку власного світу. 28. Скоріш за все, чарівники приховують дітей з вадами розвитку, а сквибів взагалі цураються. 29. Хегрід приніс до класу половину мертвої корови, щоб нагодувати фестралів. Барті Крауча вбив син, перетворив його труп на кістку і похоронив на шкільному подвір'ї. Магічне око дикозора Муді бачило крізь одяг тисячі неповнолітніх хлопчиків та дівчаток.
30. Дівчинка-підліток зачаклувала дорослу жінку та змусила її жити у скляній баночці в вигляді жука. І це наша улюблена Герміона Грейнджер. Якщо ваше уявлення про Гаррі Поттера зруйновано, підписуйтесь. Якщо ні, підписуйтесь і подивіться нові видання саги від А-ба-ба-га-ла-ма-ги. Як завжди, це прекрасно. У посиланні під відео Patreon докладіть кілька галеонів на розвиток каналу. І до нових зустрічей у темряві.